Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу швиденько вам показати свої покупки в Аврорі. Перша покупка – це такий повітряний пластилін марки Ловін. Саме ось ця, я вже пробувала різні набори. Не красить руки, не липкий, ідеально з ним працювати і маленьким дітям, і постарше, і дуже гарно засихає на повітрі. Ми вже беремо, я навіть не можу вам сказати навіть з Аврори, яку упаковку, у нас були канікули, і Ліза постійно з ним щось ліпила. Далі цієї шмарки вирішила взяти їй слайм, ось така велика упаковка, поки канікули Ліза взагалі з слаймами дуже любить гратися. Ми вже брали просто інші кольори, дійсно ні до чого не ліпиться, дуже гарний сам по собі. Далі ще з таких дитячих іграшок був чемодан, я думаю, ви його бачили, у мене його <laughs> зараз нема. Ми будемо брати ще один для колекції, є в шорцах. А ще взяли ось цю іграшку сюрприз, хоч я бачила цей сюрприз-бокс в інших блогерів, знаю, що він такий брелок в самій Аврорі можна взяти за 30 гривень. Але для дитини цей супербокс – це просто щось вау, плюс непоганий брелок. Має місце бути ще в таких жовто-голубих кольорах, те, що потрібно. Далі ще знайшла таку знахідку. Готуємось до школи. Такий робочий зошит 5+. Нам якраз треба вчити букви, вчитись читати, писати. Досить велика книжечка, мені сподобалось, можу порекомендувати. Звертайте увагу, якщо у вас також маленькі діти, на такі речі. Далі для себе взяла неймовірні два блокноти за дуже гарними цінами. А перший це ось такий. Я обожнюю блокноти на пружинах і щоб були гарні листочки в клітинку. Це я вже використовую, у мене заняття англійською, але мені не вистачає, мені потрібно ще декілька. Буду дивитись, дуже хороша якість за гарну ціну в Аврорі. І просто, щоб писати список продуктів, чи щось потрібно швидко записати, та ж сама пружинка, яку я люблю, гарний картон, подивіться, який гарний зверху, і теж в клітинку такий маленький, він у мене буде стояти просто на робочому столі. Так, а далі у мене буде, напевно, цілий набір різних ленточок. Ось різні кольори, різна ширина, як ви можете побачити. Такі блискучі. Це ми обожнюємо з Лізою робити різні поробки. Скоро буде День Незалежності, жовто-голубі ленти також ви можете знайти в Аврорі. І ще дуже жалкую, що взяла тільки одну ось таку, а скоро на каналі з'явиться з нею дещо придумала зробити. Якщо попаду десь тепер в Аврору, візьму собі ще є така біла, Саме якщо ви займаєтесь хендмейдом, Аврора — це просто знахідка. Це AliExpress, який біля вас і коштує дещо, як на мене, ще бюджетніше, ніж на AliExpress. Так, за 9 гривень взяла ось такі гудзики різнокольорові, також для декору, бо ви, наприклад, шиєте, для вас теж, думаю, буде знахідка. Обожнюю малювати, за тебе взяла набір красок, тому що саме в Аврорі не знаходила в тюбиках, а в ній взяла ось такий набір пензликів. Нам не вистачало для цікавого малювання ось такого. Якийсь день з Лізою просто помалюємо. У мене є на каналі влог, ми були в Берегові на мастер-класі, там малювали, неймовірно сподобалось. У мене вже не дуже багато ось таких ручок. Хвилинку, намагаюсь вам сфокусувати. Вже нема самої бірки, це Економікс, різні кольори, дуже якісні ручки, там буквально за 10 гривень, кому треба на 1 вересня. А нам, як завжди, в колекцію потрібні ось такі цікаві ручки. Дуже сподобалась така сова з пером. Просто те, що потрібно. Також була така проволока рожевого кольору, теж маємо ідею, що з нею робити. Не змогла пройти повз, заказую час від часу на Аліекспресі, брала вже по акції в Сільпо ось такі спонжі, тут в такій зручній упаковці, різні форми, хто пробував, як вони хороші. Якщо хороші, то буквально десь 50 гривень стільки спонжів і таке гарне зберігання, плюс баночка, яку потім можна переробити, це просто вау. Також по супер бюджетній ціні були такі блискітки, там по 9 гривень. Ну, в нас блискітки просто горять, <laughs> тому що Ліза любить їх підмішувати в пластилін і в слайм. Їй дуже подобається так гратися, тому нам це для поробок, але для цього ми їх теж часто використовуємо. Не змогла пройти повз такої милої підставки під чашку. Ліза вже забрала собі, але це дуже молода, там є різні, думаю, взяти ще декілька видів. Дуже багато таких штучних квітів також використовуємо в відкритках і для декору. А ще з ленточок така і ось такі паєтки. Їх можна для прикрашання подарунків використати і просто також для різних творчих речей. Хочемо малювати вдома, тому ось така палітра. Також у Аврорі бюджетніше коштує, ніж в професійних магазинах з все для такої творчості. Різні види стікерів – це те, що потрібно в Аврорі. Постійно заходжу, щось добираю. Ось такі ще дуже класні, з кицьками, з ведмедиками. Ми вже маємо свою колекцію. Мені дуже сподобались, як для мого, ще ось такі, більш дорослі.
А також для зберігання дуже класні різні ось такі контейнери. У мене для творчого кутка ось такий. Ще брала там, зараз вам уже не покажу, горщики для квітів дуже класні і чашки теж дуже зручні. Ну, будуть іще відео, звичайно, з Аврори. Що дуже вигідно, якщо у вас дитина в садочку, в школі, чи просто ви робите різні поробки, це 100 штук бумаги різних кольорів, гарних взяти в Аврорі набагато вигідніше, ніж я, наприклад, замовляла по інтернету. Так само взяла набір кольорового картону. Яскраві кольори, нам воно не надовго, а потрібно завжди й багато. Ось така цього разу у мене була закупка в Аврорі. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!